У Львові 30 серпня сьогодні вбили колишнього голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Було здійснено 8 вистрілів, швидка вже просто констатувала факт смерті. Хто давно дивиться мої відео, для того не було ось це дійство якоюсь новиною, тому що я вам говорила ще в прогнозі від 23 січня, що буде зміна влади в Україні і когось приберуть, так само, як було з Іриною Фаріон. Хтось повторить її долю. Нещодавно, десь близько місяця назад, я також вам згадувала про Ірину Фаріон. І ось наступний у Львові вбили Андрія Парубія. Нагадаю вам, що Андрій Парубій був активним учасником національно-визвольного руху, організовував перші пікети в Україні, був учасником Помаранчевої революції, також був головою РНБО з 27 лютого по 7 серпня 2014 року, а також в 2016-2019 роках обіймав посаду голови Верховної Ради України. З 2019 року це нардеп від Європейської солідарності. Що ж, давайте подивимось. Те, що когось знайдуть і когось візьмуть, так само, як ось цього хлопчика з вбивством Фаріон, це очевидно. Скажуть, там цей представник компанії кур'єрської чи ще щось. Очевидно, що знайдуть, але ж то лише виконавець, а хто ж замовник? Чи пов'язані ось ці вбивства Ірини Фаріон та Андрія Парубія? Львів знову ж таки в жалобі. Чи пов'язані ці вбивства? Давайте подивимося, що покаже прогноз. Тут королева жезлів, жриця, трійка пентаклів і сімірка жезлів. Те, що ці пов'язані вбивства, це очевидно. Як я вам вже говорила, що може бути якась жінка зацікавлена, в тому числі в розвитку такому подій. Карти кажуть, не дуже лізьте сюди, є якась когорта, яка буде зачищати ті, хто неугодні. Тому я можу припустити, що йде підготовка до виборів. І хто заважав, його потихеньку підчищають, прибирають. Давайте подивимося.
Що покаже прогноз? Хто був замовником Vбивства Андрія Парубія? Чи це російський слід, кремлівська банда, чи це хтось з України вирішив свої питання таким чином вирішити, або ж це хтось третя якась сторона. Давайте подивимося, що покаже прогноз. Що покаже прогноз? Україна, Росія і якась третя сторона. Хто замовив Парубія? Хто ще не підписаний на канал, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. Так, тут шут, обнулення. Дивимось на Україну, що випало: десятка кубків, 8 пентаклів і маг. Дивимось, що випало на Росію. Помірність, туз жезлів і паж мечів. На третю сторону повішений, п'ятірка мечів і туз мечів. Якщо взяти ось тут по цих картах щодо російського сліду, дуже зручно все на російський слід списувати. Очевидно, в новинах ми будемо читати, що це був російський слід. Якщо ж брати щодо замовника, то подивіться, що на Україну випадає маг. І на третю сторону п'ятірка мечів і повішений. Тобто серед замовників Парубія був той, хто десь за кордоном, якась третя сторона, в тому числі і якась третя країна, тому що тут безпосередньо вбивство, жертва і туз мечів – це якраз поранення. Тобто істинним замовником хтось був третя якась країна або людина в третій країні, не в Росії і не в Україні. Але в Україні також є маг, який працює на сім'ю і виконує всю необхідну роботу. Так що робіть висновки самі. Вже ви пам'ятаєте, як прибрали Портнова. Всюди можуть дістати і у Львові, і за кордоном. Кого треба, того підчистять. Так що влада, вона така. Вона має і свій смак грошей, і присмак крові. Все ж таки, Україна і третя сторона, ось самі бачите карти. Але буде все говоритися Росія, російський слід, дуже вигідно. Звісно, карти – це не істина в останній інстанції, і це лише якісь припущення якогось таролога по картам. Це не може бути офіційною версією, тому сприймайте все це Як роздуми на вільну тему. А всі, хто зрозумів, чому я так сказала, то зрозумів. Добре, давайте подивимося далі. Сам Портнов. Вибачте, чому я Портнова згадую? Я думаю, що це також пов'язано з ось всі ці вбивства, і Фаріон, і Портнова, і сьогодні Андрія Парубія, це все є однією, все в одній ланцюжок такий. Давайте подивимося, для чого зроблені ось оці усунення політичних опонентів або просто якісь розбірки. Для чого всі ці вбивства? Тут двійка жезлів, іде якесь планування, якесь стратегічне планування. Чого? Шістка жезлів, десятка кубків і королева кубків. Йде якесь планування по завоюванню любові українців. Щоб не було зайвих, щоб були одні любімчики. Більше того, тут так сказано. Крім того, тут ще є якісь плани щодо територій, які біля води. Щось пов'язано з півднем України. Побачимо, як буде далі розвиватися ситуація. Давайте подивимося Андрій Парубій. Чи були в нього плани, наприклад, балотуватися в президенти України? Чи ще в нього якісь такі глобальні плани були? Що хотів Парубій? Що він хотів? Суд. Якісь в нього були глобальні задуми. Можливо, в нього був якийсь компромат. Тут може таке бути 8 жезлів, імператриця і шістка жезлів. Дивіться, Парубій хотів іти у владу і займати якусь дуже високу посаду, в тому числі, можливо, і балотуватися на вибори в Україні. Дивіться, шістка жезлів тут повторюється з минулого розкладу. Не треба зайвих кандидатів, неугодних. Треба, щоб на виборах були ті кандидати, які треба. Ну і ось так вийшло, що вирішили, знову ж таки, сонечко це випадає за судом, а далі двійка пентаклів і далі диявол, так само, як було сонце на Ірину Фаріон, що треба Треба ось щось таке робити. На жаль, такий прогноз. Давайте подивимося, що покаже прогноз по містах України. На жаль, підтверджується знову мій прогноз, який я вам робила 22 серпня, що будуть удари по Україні з 28 серпня до кінця місяця. Я вам говорила і про удари по залізниці, і говорила про удари по Запоріжжю, про жахливі удари і Дніпро. Я вам все це говорила. Подивіться попередні мої прогнози. Давайте продовжимо таро-прогноз. Ті міста, які я не встигла розглянути в минулому прогнозі. Дивимося місто Чернігів та Чернігівська область на вересень. Чи буде наступ на Чернігівщину, тому що назрівають ось ці військові навчання російські. Тут випадає королева жезлів, лицар пентаклів, зірочка і дев'ятка пентаклів. Поки що є тільки плани щодо наступу. Зовсім наступу глобального у вересні, скоріше за все, на Чернігівщину не буде, але збирається ресурс для того, щоб атакувати, в тому числі Чернігівську область. Дуже загрозливі дні орієнтовно з 9 по 17 вересня. Може бути досить таки критична дата. Крім того, тоді, коли свято збору врожаю. Потім, от я говорила 8 числа, це Пресвятої Богородиці Різдво, як варіант, може бути і тоді удар сильний по Україні, так само і по Чернігівщині та Чернігівській області. Можуть страждати на Чернігівщині все, що пов'язано з сільським господарством, тобто там, де транспорт сільськогосподарський, можуть бити по збору врожаю, можуть атакувати, знову ж таки, якийсь театр, драмтеатр, ось якийсь заклад культурний. Як варіант, все це може бути. Велика загроза нічних обстрілів дронів і звертайте увагу там, де споруди жовтого або синього кольору. Дуже велика загроза. Давайте далі дивимось Полтава. Полтава та Полтавська область. Що покаже на вересень для Полтави?
Полтавщина. Вісім жезлів. Знову ж таки, бачите, дрони, ракети можуть летіти. Тут королева жезлів дублюється, п'ятірка жезлів і король жезлів. Ой, Полтава, Полтавська область, на жаль, кінець серпня. Сьогодні я записую прогноз 30 вересня, 30 серпня. Може бути жахливий удар по Полтаві, Полтавській області. Якщо я вже обмовилась, то це, можливо, 30 вересня. Також звертайте увагу початок місяця, особливо з 5 по 8 число. Атакувати можуть там, де пальне, газотранспортну інфраструктуру, можуть атакувати газосховища, якісь нафтосховища, нафтобази, от АЗС, все паливо, яке горить. Дуже багато показує вогню, дуже сильна атака буде на Полтаву, Полтавську область. Звісно, я вас попереджала про Кременчуцьку ГЕС, про Світловодськ, Кременчук, я вам все це говорила, що дуже велика загроза. Будьте пильні, особливо пильні, тому що буде дуже сильно атакувати ще залізниця. На жаль, підтверджується вже прогноз на Київщині, дуже сильно атакували залізницю. Так само і Полтавська область буде атакуватися. І паливо, яке горить, дуже сильні пожежі. Полтавщина, не розслабляйтесь, тому що у вас ситуація дуже сильна. Я б сказала, що Полтавська область, вересень – це місяць, коли Полтавщина може бути у вогні і жалоби можуть бути саме на Полтавщині оголошені, як це було вже на Київщині, на Запоріжжі і так далі. Дивимось місто Дніпро та Дніпропетровську область. Що тут покаже? Дніпро та Дніпропетровська область. Що тут покаже? Трійка кубків, двійка жезлів, паж кубків і п'ятірка пентаклів. Тут показує влучання, знову ж таки, по підприємствах, які близько біля води, по як розподіл води, розподіл газу, ось все це паливо, яке горить, і рідина, яка в трубах, ось тут може атакуватися. Також може атакуватися якийсь дитячий заклад, десь близько біля храму або біля кладовища, може атакуватися завод по якийсь сильний такий важливий завод, інфраструктурний об'єкт, і може бути також атака по адміністративних будівлях. Велика загроза на початку місяця, особливо звертайте увагу з 1 по 5 вересня. Перше, друге, ну, найбільша загроза 2, 5, 4, 3 вересня. Ось на початку вересня знову ж таки може бути якийсь сильний удар для самоствердження. І під загрозою знову ж таки залізниця, шляхи сполучення, вокзали. Я вам про це постійно говорю, що літо росіяни вирішили атакувати вокзали та газову інфраструктуру України. Давайте дивимося Запоріжжя. Запоріжжя. Що покаже на Запоріжжя, на вересень? Чи є загроза окупації, наступу на Запоріжжя і що покаже для Запорізької області? Дивимося. Тут туз жезлів, четвірка мечів, вісім мечів і п'ятірка мечів. Як я вам говорила вже в своїх попередніх відео, ось якщо розглядати, де росіяни найбільше хочуть атакувати, то це Запорізький напрямок, Запорізька область, Донецька область, ось там вони хочуть звірствувати росіяни. Тут дуже велика загроза, що росіяни будуть в Запорізькій області йти на прорив, намагатися захопити території. Наші їх, звісно, будуть стримувати, але бійня буде досить таки жорстка. Запоріжжя найбільш загрозливі дати з 1 по 8 вересня. Будьте дуже пильні. Велика загроза атак біля кладовищ, біля медичних закладів, лікарень, там, де морги, як варіант, також може бути. І дуже-дуже сильні обстріли там, де лінія зіткнення. Там просто буде знищуватися все, що можна, всі комунікації, газ, вода, світло, щоб нічого не було, щоб люди просто виїздили, щоб була евакуація. І тут, якщо брати так, то Запорізька область, вересень, пекельний місяць для вас, як і попередні, нічого краще не можу вам сказати, тут лише погіршення. Ви можете дивитись мій прогноз, можете думати, що це якесь залякування. Мені Лише треба прочитати карти. Хто таролог, він розуміє, чому я так трактую карти. А хто хоче якесь там своє фе написати, ну просто, значить, ідіть кудись подалі. Не будемо вже виражатися не дуже гарно. Що є, то є. На жаль, прогноз дуже поганий Запоріжжя і Запорізька область. Як би я не хотіла трактувати щось покращення, тут і дрони, і ракети, будуть атакуватися якісь військові об'єкти, буде дуже, на жаль, багато жертв. Може бути також атака на Дніпрогес, я вам вже говорила, тут також якісь договорняки йдуть, переговори, і далі карти кажуть, ну не лізь, не треба туди лізти, тому що тут ситуація досить таки складна. Далі давайте дивимося. Сумська область. Для Сумської області дуже багато прогнозів, для міста Суми дуже багато прогнозів на каналі. І коли ви мені пишете, а де Суми, а де Харків, а де те, ну то візьміть, подивіться, чим я вас мушу носом тикати і всім посилання скидати на яке відео. Я маю витрачати свій час, щоб записувати відео, а вам просто лінь взяти, пошукати на каналі своє місто, якщо вам цікаво за нього прогноз послухати. Так що інколи просто немає вже слів. Дивимося Суми та Сумська область. Що тут? Місто Суми. Дев'ятка пентаклів, паж кубків, справедливість і королева пентаклів. Сумщина, я б не сказала, що така ж ситуація, як на Запоріжжі. У вас є наступ, є критична ситуація, але не така критична, як на Запоріжжі. Тут, можливо, будуть відвоюватися якісь, будуть добрі новини по звільненню населених пунктів на Сумщині. На жаль, ракетні атаки дронові можуть бути по закладах освіти, по якихось дитячих навчальних закладах. Тут також якась дитяча лікарня може постраждати. Будуть атакуватися там, де зерно, зерносховища, поля, ось ця вся сільськогосподарська техніка. Дуже велика загроза з 1 по 11 вересня для Сум та Сумської області, особливо 1, 9 та 11 вересня. Будьте дуже пильні, Суми, Сумська область, ви знаєте, що як у вас відбувається, нічого гарного покращення зовсім ні. Але й суттєвих прям таких погіршень також немає.
Дивимося Харків та Харківську область. Окупації Сум не буде в вересні. Я вам робила таро-прогноз на 2025 рік, і я вам говорила, не Харків, не Суми, вони не будуть в окупації. І ці прогнози підтверджуються, не Запоріжжя, і хай надалі так і буде. А всі прогнози щодо обстрілів, моліться, просіть захисту вищих сил, і хай мої глядачі, всі, хто добре до мене відносяться, бережуть вищі сили. Дивимося Харків, яка ситуація, Харків та Харківська область. Тут жриця, знову ж таки йдуть якісь переговори, договорняки за Харківщину, тут дев'ятка кубків, зірка і шістка кубків. На жаль, Харків також тут без змін, будуть бити по житловим будинках, будуть атакувати якийсь культурний центр по зірці, це може бути театр, драмтеатр, якийсь планетарій, можливо, поряд, або якийсь ресторан, там, де зірки, якесь оформлення таке гарне. Тут якась буде велика атака на ресторан або на готель, ось щось таке, і таке вже було. Дуже велика загроза до 17 вересня на Харківщині, в Харкові. Звертаємо увагу на 2, 6, 9, 17 вересня. І пильнуйте дитячі заклади тоді, коли свята будуть, особливо ось так 8-9 вересня, скоріше за все, буде знову ж таки якийсь сильний удар по Україні. Сумщину, Харківщину треба розглядати окремо по наступам. Давайте подивимося це наступного разу. А зараз давайте подивимося Донбас. Чи будуть тут якісь покращення для нас? У мене є таропрогноз для Костянтинівки, є прогноз для інших міст. Шукайте, хто захоче, знайде. Дивимось Донбас, чи буде тут відступати путінська армія. Тут відлюдник, трійка кубків, світ і сімка жезлів. Російська армія тут хоче як чим більше окупувати, але і наші військові також їх будуть атакувати. І те, що Путін хоче на переговорах віддайте нам Донбас, щоб ми далі не наступали, ну тому що вони не можуть просто ось так взяти Донбас весь, як би їм хотілося. Ні, Донецьку область вони не можуть повністю взяти, і наші будуть їх відганяти. Можливо, росіяни втратять якийсь населений пункт, тобто вдасться звільнити щось на Донбасі, мені б це дуже хотілося. Але все одно область наполовину окупована і ситуація досить таки хитка. Мене просили подивитися Дружківку. Давайте подивимось Дружківка Донецької області, чи є загроза окупації Дружківки у вересні. Загроза окупації Дружківки у вересні. Чи є така загроза?
Тут двійка жезлів, плани є, маг, 9 пентаклів і 9 мечів. Окупації Дружківки у вересні 2025 року не буде, але буде нагнітатися досить таке велике ІПСО. Плани щодо наступу є на Дружківку, але місто буде триматись. Цей населений пункт все-таки ще буде триматися. Єдине, що тут дуже багато наводчиків, зрадників, які передають інформацію окупантам засобами зв'язку. І досить багато може бути ось всяких цих атак, бомбардувань, тому люди не будуть знати, що їм робити, чи виїжджати вже, чи що робити. Дуже сильно багато обстрілів, просто безсонні ночі. Я не знаю навіть, які тут дати трактувати вам, коли найбільша загроза. Звісно, 1 вересня може бути якийсь критичний удар, плюс-мінус декілька днів, 2 вересня, 9. Але так, якщо взяти, то Дружківка постійно воєнна загроза, постійно загроза наступу, постійно атаки. Тому вирішуйте самі, що вам робити. Дякую, хто додивився до кінця прогноз. Дякую, хто пише гарні коментарі. Дякую всім адекватним людям, які розуміють, що таролог – це теж жива людина, а не робот. І хочу сказати, що всі, хто хочуть якісь свої претензії висувати, можете їх засунути собі в якесь інше місце, а мені вони не потрібні. Дякую за увагу. Хай у всіх адекватних, добрих людей все буде добре.